Світ швидко відвертається від тих, хто впав, але Бог не залишає. Якось так стається, що коли ти на підйомі, у тебе є багато друзів, у тебе є багато тих, хто тебе вітає, хто тобі радіє, але світ швидко відвертається від тих, хто впав. І чомусь так стається, що коли людина паде, то ті, кому він найбільше допомагав, кому він був підтримкою, хто ним захоплювався, ті першими приходять, щоб витерти об нього ноги. Світ приходить, щоб добити людину. Коли Йов був багатим і впливовим, то всі його шанували. Але коли він втратив усе, його зневажали навіть ті, хто був набагато-набагато нижче за нього. Написано, що коли я виходив у місто, то мені виносили крісло, щоб я сів. Його ставили на моє місце, щоб я його зайняв. Юнаки ховалися, уявіть собі, що такі хлопці, яким було 18, 20, 17 років, які, можливо, десь там щось, якісь мали претензії до Йова, вони просто ховалися. А ті, хто мав уже сіде волосся, вони вставали. А ті, хто говорив щось дуже важливе, уявіть собі, люди стоять на площі і всі говорять. Уявіть собі, ви виходите в центр міста, і люди всі зайняті своїми справами. І тут кажуть, Йов прийшов. То неважливо, що вони говорили, вони просто на середині речі переставали говорити. Уявляєте собі, ким він був? Просто уявіть собі, ти виходиш, і центр міста просто завмер за те, що ти прийшов. Всі хотіли чути, що він скаже. А тепер сміються з мене ті, хто молодші за мене. Я став для них за пісню, і я їм за поговір. Вони гидують мною, віддаляються від мене і не стримуються плювати мені в лице. Уявіть собі, вони плювали такому князю, такій людині, плювали на нього, звеличувалися над ним. І ще один текст каже, а тепер насміхаються з мене молодші від мене літами, ті, що їхніх батьків я бридився би покласти із псами отари моєї. А тепер і ті з мене сміються. Він описує своє становище. Отже, світ відвертається від тих, хто впав. Але що важливо для нас пам'ятати, що Бог не залишає. Бог не залишає того, хто впав. І якщо хтось упав, якщо комусь важко, якщо сьогодні від когось відвернувся цілий світ і таке враження, що ти нікому не потрібен, таким був Йов.